У нас такої смачної страви ще не було. Ммм... Та це просто смакота. Приготуємо неймовірно смачні оладки. На раз, два, три, ось так. Помістили всі інгредієнти і заколотили ось таке тісто, тісто-госте. Формуємо оладки ложкою, набираємо і на сковороду. Смажимо оладки на середньому вогні, на розігрітій влії. З кожної сторони до в кольору. Ми їх перевертаємо в вічі. Оладки ще на сковороді, а вже пахнуть. Вимати. Подаємо оладки до столу. Підписуйтеся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Та не забудьте поставити вподобайки, написати коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд Ах, же смачні латки, а зі сметаною смачніше. М -м -м. Як смачно. Дякуємо, що ви з нами. Далі буде ще смачніше. М -м -м. А ось Чорничне варення, Оладки Пальчики оближиш. Та це просто смакота. А як таке варення приготувати на нашому каналі є відео. Ммм, як смачно. Смакота.